Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Ми з вами на Печенізькому водосховищі. Триває обстеження його дамб. На дворі початок літа, то дамби мають працювати, ну принаймні щодо окунів та мікрухи. Але, на жаль, Печенізька дамба вже декілька років мертва. На Салтівській зараз є проблеми, тому ось запасний варіант – Артемівська. На Артемівську дамбу Печенізького водосховища я, чесно кажучи, приїхав досить спонтанно, між справами. Зараз о пів на дванадцяту, не найкращий час для полювання на окунів з мікрухою влітку, але ж маю найкращу снасть. Аріон сімсот сорок два ес у ел ес. На ньому ванкіш тисячка з ниткою пе е нуль два. Маю приманки з набору Crazy Fish на окунів, то якщо окунь хоча б трошечки тут біля дамби, а він має бути біля дамби, бачите, скільки малечі, ми з вами його половимо. Тож давайте помікрушимо трохи. Шукати окунів Артемівської дамби я починаю з поверхні, зі стандартного монтажу для поверхневого окуня. Грам вольфраму, відкритий гачок, Polaris один і вісім в нуль першому кольорі. Тут, скоріш за все, не потрібно буде далеке закидання. Це краєчок дамби, мілина, тому грам. Біла сьогодні мене не цікавить, я не брав ані мормишок, але ані дрібних приманок. Хтось, хтось женеться. Хтось женеться, але це дуже дрібний окунець. Ну так, він на поверхні. Між травою та поверхнею десь, ну, сантиметрів десять-п'ятнадцять води. Тому я одразу починаю швидку проводку, виманюю окунів з засідки. На мілині над рослинністю окуня виявилось небагато. Тобто він не виявлений взагалі. Дві невеличкі рибки атакували, одну я навіть висмикнув на дамбу і все. То треба шукати його на відкритій воді і, може, трошечки глибше. Що з глибиною? Глибина чудова. Три метри.
Щука теж чудова. Від'їла мій монтаж. На щуку я не розраховував. Флюр тоненький, тому ось маємо те, що мало статись. Грішимо, але не каємось. Грубішого флюру у мене все одно нема. Тому все те ж саме. Старт маємо нетиповий. На тих дамбах, що я ловлю зазвичай, щуки дуже-дуже мало. На Печенізькій я її не бачив взагалі ніколи. На Салтівській за всі часи, ну, може, штук п'ять. Але тут, на мілині, може трошки інша справа. Давайте ще раз туди. Контакт. Агресивний контакт. І це вже наш клієнт. Нормальне клювання, нормальний розмір. Рибка красива. І це зрозуміло, вона живе в траві. Віддай гачок. Тікай. Маємо перший висновок. В куточку дамби над рослинністю окунів майже нема. День сьогодні такий, що можна спробувати обидва боки дамби. І той, що у бік затоки Артемівської, і той, що в море. То давайте спробуємо зараз закинути в море. Там глибше, там, мені здається, крутіше плита, може там щось інакше. Під деревом всю спеку прохолодніше, то я одразу сюди. Гілки не заважають, то подивимось, що там на глибині. Звісно ж, я не забуваю підсмикувати. І він таки там. І таки він на поверхні. Тинц є. Нарешті дамбовий окунь перейшов на літню модель поведінки. Ось він. Красень. Печенізький стандарт. сорок грамів. сорок грамів. Окунь на поверхні, відповідає одразу. Тут без несподіванок. Я цього чекав, я за цим приїхав.
Контакт. Цей трошки далі. Цей вийшов на чисте. Було б все непогано, якби вони хоча б як перший були. Хоча б трошечки більші. Бо це вже не печенізький стандарт. Це вже стандарт салтівський, суперспортивний. Тинц. Ну як же це класно, коли він робить тинц. А тинц робить той, що трошечки більший. Впевнено вдарив, впевнено з'їв. Чудовий контакт. Чудовий контакт з непоганим окунцем. Але щось, здається мені, що точку я трошечки підвибив. Ще раз в тому напрямку, де він є. От цього зараз на світлину. Чи ні? Та ні, він такий самий. Він такий самий, просто краще борюкався. Давайте все ж таки його зафоткаємо. Окунь ще був найактивніший, сподоблений фотосесії. Так, з Поларісом та грамом все більш-менш зрозуміло. А чи стрелить твістер? Для твістера я візьму два грамчики, шостий гачок, просто відповідно розміру. Це Angry Spin один і чотири в популярному кольорі дванадцять. Подивимось, чи з'їдять вони рівномірку. Мали б їсти, але це не точно.
Ні, проста приманка та проста проводка не працюють. Останній тест з Рамом Поларісом. Відповідь на запитання, чи окунь відійшов, чи він просто не хотів твістера. Я вже бачу, що так. Просто треба було ловити, як ловлять спортсмени. Пасивка, смикання, чітке контролювання рівня, на якому стоїть риба. Під рівнем я маю на увазі і глибину, і відстань від берега. Окунь зібрався в цій травичці. Скоріш за все, він просто відповідно часу дванадцять годин вже, дванадцять сорок п'ять. Відповідно часу він не дуже активний і не їсть твістер на рівномірці. Але роздратувати його поларісом не проблема. Сонечко сховалось, то можна виходити з-під дерева, пройтись дамбою. Ого! Ха, зараза! Ну, завжди найбільше відчепиться. Завжди. Чому це так? Я б його сфотографував би, була б нормальна світлина. Ану, ти один там був? Азарт. Азарт робить страшне. Перев'язано. Заспокоєно трохи. Чи повторить заліковий? Контактик. Оце вже було красиво. Далеченько на поверхні, з класним клюванням і заліковий.
Не те, щоб точку вибито, окунь переміщується, я б ще тут вистояв його. Просто хочеться змінити картинку і вивчити якусь більш протяжну ділянку дамби. То давайте ближче до мосту. Біля мосту все виглядає значно цікавіше. Шельф з камінням, окунь, який плямкає там на межі шельфу та глибини. Одразу контакт. Тут його шукати не треба. Теж дрібний, але може знайдеться заліковий. Там, де окунь так плямкає, нічого краще, ніж поларіс на грамі бути не може в принципі. Ну, або на двох, якщо не вистачає дистанції. Це той самий мальок, якого він їсть. Тинц. Бачите, яка за ним зграя. Зграя менших окунців, які теж би хотіли це з'їсти. Тікай. Далеко кидати не треба, нічого не треба взагалі. Смик-смик. Бачите, що робить? Дуже багато, але дрібний. Бачите? Матрозин. Що тут робити? Насолодитись цією малечею це досить швидко, а потім шукати більшого. Може подалі, може глибше. Більшенький теж має бути. Одразу, одразу б'ють. Не встигають заїсти, бо малеча. Зараз взяти рінгу один і два, десятку гачок і дубасити. Один за одним. Може там більше. Та такі ж самі. <laughs> Той самий спортивний салтівський стандарт, чи навіть менший, навіть лозовеньківський.
Це та ситуація, в якій можна ловити на кожному закиданні дві риби в хвилину, вигравати зону. Звісно ж, якщо інші суперники так не ловлять чомусь. Ситуація абсолютно спортивна, коли має значення техніка. Мені зараз не дуже цікаво набити балів, тому я технікою не вихваляюсь, не поспішаю нікуди. Просто на кожному закиданні маємо невеличкого окунця. Малеча вийшла сюди на шельф, він її душить. Рахувати сенсу нема. Та й взагалі, чи є в цьому сенс? Цікаве питання. Нічого нового ми тут з вами не здобуваємо. В Поларісі сумнівів нема. Проводку чітко відпрацьовано. Поларіс на двох грамах. Попрацюю трошки. Два грамчика в першу чергу туди, до мосту. Теж поверхнева проводка. Але от там може вийти і більший. Ні. Б'є та ж сама малеча. Але два грами тягнуть монтаж до дна. Вони просто не встигають з'їсти. Реалізація з двома грамами значно гірша. Ця малеча хоче грам. Це мормишкові окуні. Це на окуні для двох грамів. Ніяк. Ніяк вона не зачепиться. Дрібненька. Ну, я вважаю, експеримент вийшов непоганий. Там, де я на грам тягав цю матросню на кожному закиданні, а два грами вони заїдають, ну, на одному з десяти закидань я можу дістати рибку, хоча б'ють весь час. Все зрозуміло.
На цьому боку дамби окуня знайдено на поверхневих локаціях. Отам на травичці біля дерева і тут на шельфі, на мілководному шельфі, де дрібні окунці ганяють малька. То давайте, тим більше, що піднявся вітер, перейдемо на той бік дамби і спробуємо реалізувати те, що ми тут зрозуміли, там, на тиші, може там теж знайдуться поверхневі локації. Давайте, це цікаво. Протилежний бік дамби, той, що в бік затоки, я пройшов весь. Доповідаю, тут мені не подобається. Там грибів більше, але там зараз вітер, то завершуємо тут, де починав. Сьогоднішня сесія не була трофейною. Звичайнісінька дамбова мікруха. І тут знов такий. Ще відчепився. Ось і останній окунь сьогоднішньої сесії. Такий, як з цього боку. З цього боку дамби все значно гірше, і майже всі окуні, що я впіймав тут, були такі. Ну, а взагалі, що сьогодні ми з вами корисного здобули? По-перше, ну, звісно ж, окунь вже в літній моделі, він на поверхні, треба ловити його з поверхні, треба ловити його на слаги, і чемпіон тут Поларіс. По-друге, звісно ж, не треба приїздити на риболовлю на окуня о дванадцятій годині дня. Треба раніше. Але вже якщо так сталося, половити можна і вдень. Сьогодні я шукав якісь поверхневі аномалії, в яких він все ще полює. Знайшов під деревом високу траву, знайшов під мостом цей шельф з камінням, куди окунь виганяв малечу, і в принципі непогано порибалив. Порибалити можна і вдень. Ну і останній висновок. У мене в коробці сьогодні був весь набор, ну майже весь наш набор на окуня. Рінго, Віброворм, Німбл, Поларіс, Енгріспін, Наноміноу. Було все, але ловив я на одного Поларіса. Чи означає це, що в наборі корисний лише Поларіс? Абсолютно ні, навпаки. Набор – це така річ, яку можна в будь-яких обставинах всю покласти до коробки, вона багато місця не займає, і щось одне, відповідно обставинам, обов'язково вистрілить. Сьогодні це був Поларіс. Завтра може буде Німбл, післязавтра Віброворм. В будь-якій ситуації в нашому наборі знайдеться те, що зробить вам риболовлю. То я його, звісно ж, рекомендую.